Добрий день, малята! Почнемо з простого запитання. Чи знаєте ви, що всі діти мають особливі права? Права – це правила, які допомагають нам жити щасливо, бути здоровими та захищеними. Вони записані у документи під назвою Конвенція ООН про права дитини. Малята, а які ж є права? Право на життя і турботу. А що ж вони означають? Кожна дитина має право на любов, турботу та захист. Батьки й дорослі повинні піклуватися про вас. Право на сім'ю. Кожна дитина має право жити з сім'єю, яка любить і дбає про неї. Право на освіту. Діти повинні мати можливість навчатися, ходити до садочка чи до школи, щоб дізнаватися нове. Право на відпочинок і гру. У дітей має бути час для ігор, відпочинку та розваг. Право на медичну допомогу. Якщо ви захворіли, вам мають допомогти лікарі. Малята, ви зрозуміли, які бувають права, але ще ці права можуть порушуватися, тому я вам запропоную пограти в ситуаційну гру «Чи правильно це?». Вам будуть представлені ситуації. Вам необхідно визначити, чи дотримано права дитини. Якщо так, зелена позначка, ні, червона. Ну ж бо, розпочинаємо, мої любі. Дивимось на ситуацію. Що ви бачите? Діти граються та посміхаються. Отже, це право на гру та відпочинок. Права дитини дотримано. Наступна ситуація. Хлопчик засмучений. Міркуємо. Так, тут порушено права. Наступна ситуація. Дивимось уважно і самостійно визначаємо. Так, це право на сім'ю. Наступна ситуація, малята. Право на захист. Так, дотримано права дитини. Дивимось наступну ситуацію. Ні, дитина не має права бути ображеною. Наступна ситуація.
Теж ні. Недотримані права дитини. Наступна ситуація, малята. Так, право на навчання. Дотримані права дитини. Отже, малята, ми з вами з'ясували, що діти мають права, і ці права є однаковими для всіх дітей у світі, незалежно від того, де вони живуть, якою мовою вони розмовляють, чи який у них колір шкіри. Сподіваюсь, наша зустріч була повчальною для вас. До наступних зустрічей!